Міст просто стомився. Таку версію руйнування Шулявського шляхопроводу запропонував столичний мер Віталій Кличко. Споруда вже давно перебувала в аварійному стані і розсипалася буквально на очах киян. Утім, чиновники до останнього вважали ситуацію нормальною. Чи змусив вчорашній інцидент столичну мерію до рішучих дій? Скільки водіям доведеться терпіти транспортний хаос? І чи є взагалі кошти в бюджеті на ремонт естакади? Слухав і аналізував Богдан Лазука.
Це проект нової трирівневої розв'язки на Шулявці, про який ще дві тисячі п'ятнадцятого року джедаї робили ексклюзивний сюжет. Лише триста мільйонів гривень і півтора року робіт могли б вберегти цей шляхопровід від учорашньої аварії. Близько дев'ятої вечора частина конструкції просто обвалилась. Власник позашляховика Микола пояснює, якби припаркував авто, як зазвичай, від нього не лишилося б і мокрого місця.
Приїхав по у справах і припаркував машину, якраз було вільне місце. Завжди паркую під мостом.
На щастя, ніхто не постраждав, міст перекрили, а трохи пізніше на місце аварії приїхав міський голова, щоби особисто контролювати хід демонтажних робіт та розказати істинні причини обвалення.
Міст не був в аварійному стані, але ми бачимо його стан, вже він втомився від часу.
І справді, за півстоліття свого існування цей динозавр не бачив жодного капітального ремонту, а в останні десять років тричі горів. Тож те, що сталося вчора вночі, лише квіточки.
Там было уже в две тысячи седьмом году, десять лет назад, этот мост уже был, ну, скажем так, в аварийном состоянии. Хоть сейчас э, чиновники это не признают, металлические конструкции поставили, Ленинская кузня там им сделала. Но это тоже, это вот затыкание дыр.
Усю ніч на естакаді кипіли ремонтні роботи. На ранок у Київраді оприлюднили об'їзні шляхи для громадського транспорту та автомобілістів. А вже по обіді і взагалі пустили транспорт через міст. Менше ніж за двадцять чотири години після часткового обвалу рух шляхопроводом було відновлено. Щоправда, лише на п'ятдесят відсотків. Замість чотирьох тут працює лише дві смуги. Патрульні стежать, щоби на шляхопровід не проїхали великі фури. Чи стежитимуть за цим постійно, не знають.
Ну, Не пускаємо великі, великовантажні машини більше трьох тонн.
Зараз яке розпорядження у вас?
Ну,
І щоб рухалися всі в одну смугу, да, так розумію?
Так, щоб не перестроювались на мосту, а рухалися в одну смугу.
За кілька метрів звідси чергову прес-конференцію знову дає мер і називає винних.
Звільнити заступника голови К М Д А з питань транспортної інфраструктури Ілью Сагайдака через незадовільну роботу.
Експерти пояснюють, винних слід шукати не там. Якби столичні чиновники справді переймалися долею міста, нову розв'язку вже давно би побудували. А тепер місто точно не має на це грошей.
И с нуля построить вот такого рода мост, ну, это пятнадцать, двадцать, ну, может быть, тридцать миллионов гривен максимум. Вот. Другой вопрос, что чиновники хотят м, максимально за- забить в эту стоимость э, все свои возможные откаты. Денег нет, все деньги ушли на подготовку к Евровидению.
Прогнози міського голови не такі оптимістичні.
Це велика реконструкція, яка займе, може бути, півтора-два роки, і кошти, я думаю, вимірюються більше ніж півтора мільярда гривень.
Де їх взяти на тлі десятиліть будівництва Подольсько-Воскресенського мосту, питання поки що риторичне.
Обвалення Шулявського ш- шляхопроводу спричинило масштабні затори в столиці. Але водії замість псувати собі нерви в багатогодинних тягнучках вдарили по цій проблемі гумором. У своїх жартах вони не забули й про мера Києва Віталія Кличка. Крім нього, в гострих коментарях та мемах згадали і Почекуна, і навіть кран Захарії, який впав на Подолі шість років тому.
Мост не нужен, там нет реки, Виталя.
Кран Захарии передал эстафету.
Щас баннер повесят, и мост как новый.
Скинемся на новую развязку.